У річницю Євромайдану двадцять першого листопада Україна відзначила День Гідності і Свободи. Відтепер указом президента Порошенка це свято відзначатимуть щорічно. Як зазначив президент, Україна – це територія гідності і свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Наш Майдан дві тисячі четвертого року, який був святом свободи, і революція дві тисячі тринадцятого року – революція гідності. Євромайдан в Україні почався, власне, двадцять першого листопада, коли небайдужі до долі країни громадяни вийшли на Майдан Незалежності в знак протесту проти відмови уряду Азарова від підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Пізніше протести народу проти режиму Януковича були названі Революцією Гідності. У Бродах двадцять першого листопада День Гідності і Свободи відзначили у сквері Героїв Майдану біля пам'ятного знака Героям Небесної Сотні. Опісля в Народному домі міста Броди відбувся вечір пам'яті відлуння Майдану.